Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В інтерв'ю президента на фоні фортифікації під софітами він звинувачує депутатів в популізмі по закону про мобілізацію, пише Геращенко. Але ми не почули позицію самого президента, яким має бути цей закон. Він самоусунувся і намагається бути максимально недотичним до його змісту. Верховний головнокомандувач за чи проти броні для марафону і контори «Кінокіт». Хіба тільки росіяни розколювали суспільство по мобілізації, а позаштатні радники ОП, які в марафоні обіцяли пити каву в Криму. Як верховний головнокомандувач ставиться до 100% броні для співробітників силових структур і закупка автозаків, які цілодобово тепер чергують в Києві? Додають в коментарях до допису Геращенко. Саме Геращенко підкреслює, чому, коли ВР обговорює поправки, посилює мобілізацію, уряд дає своїм структурам бронь. Що з економікою? Мобілізовані будуть забезпечені зброєю і виплатами. Президент часто буває на фронті і спілкується з військовими. Він знає їх позицію по демобілізації. Європейська солідарність вважає за необхідне зустріч лідерів депутатських фракцій з верховним головнокомандувачем, і було б правильно, аби президент таки озвучив свою позицію по мобілізації. Коли я чую думку експертів про те, що допомога Україні у необхідних обсягах не буде надана через обмеження матеріальної можливості Заходу, мене починає тіпати від обурення. Загальна доля Заходу у світовому ВВП більше 50%, в той час як доля РФ менше 2%. Це станом на довоєнні роки. Про які обмежені можливості може йти мова, пише військовий Шломо Нагель. Недостатня допомога Україні зараз диктується виключно небажанням надавати цю допомогу. Це очевидно, і провал Мюнхенської безпекової конференції це підтверджує. А чому так відбувається? Чому демократичні країни зволікають з допомогою? Справа не в економіці, а виключно у політиці. Бо в багатьох країнах цього року вибори, і всі політики хочуть подобатися своїм виборцям, а допомога Україні відтягує частину коштів від внутрішніх потреб, і це виборцям не подобається. Демократія – це дуже зручна система управління населенням, бо демократично обраний уряд приймає всі рішення за підтримки більшості виборців. Це не точно. Але ця частина ніяк не пристосована для управління населенням під час війни. Це стало очевидно під час Другої світової, коли найбільш демократичні країни світу змушені були частково обмежити демократичні принципи. І тут справа в тому, хто запроваджує ці обмеження. Якщо це двопартійний конгрес США чи багатопартійний парламент Великобританії чи Ізраїлю, то це виглядає цілком легітимно, і люди погоджуються тимчасово це потерпіти. Але коли ці обмеження запроваджуються монобільшістю, яка виконує волю однієї людини, то ні про яку легітимність тут вже казати не доводиться. Це погана прихована диктатура. Якщо ця ситуація не буде вирішена найближчим часом через створення коаліційного уряду народної довіри, то країну чекатиме соціальний вибух з наступною втратою контролю влади над країною і абсолютно невідомими наслідками з урахуванням війни. Скільки б соціологічні компанії не натягували сову на глобус своїми опитуваннями, а вірніше їхніми спотвореними результатами, соціальні процеси йдуть невблаганно, тому день і час цього вибуху передбачити неможливо і надії на це марні. Зараз ми бачимо, що ригівські поводирі ведуть Вовочку до того, щоб зіграти ва-банк за прикладом Януковича, не відмовляючись від своєї стратегії до останнього. Ну то й результат для нього буде той самий – втеча в Ростов. А яким він буде для всіх нас, а яким буде для союзників, що вже добряче вклалися в цю війну?
Крім того, військовий зазначив наступне: я вважаю, що Байдена і тих мислителів, яких він представляє, змусили визнати, що їхня тактика дозованої допомоги Україні зазнала поразки від хуйла. Це кремлівське чмо створило ситуацію, в якій поміркований план підтримки України рівно настільки, щоб не зруйнувати рашку, не спрацював. Треба було давати зброю з надлишком, щоб якісь тимчасові перебої з поставками не змогли викликати поразки України. Але вони боялися, що тоді Україна переможе занадто швидко, і це приведе до руйнування кремлівської влади з наступною катастрофою великої країни, в якій знаходиться невідома кількість ядерної зброї. Те ж саме обмеження існувало відносно санкцій. Ці санкції використовувались дуже дозовано, щоб не вдавити економіку рашки відразу на смерть, а тільки трохи придушити її, щоб примусити хуйла відмовитись від війни. Грубе втручання кремлівського агента Трампа зруйнувало цю тонку гру і поставило Захід перед можливістю втратити Україну як свій головний хірургічний інструмент. Поки що Байден позбавлений можливості повернутися до своєї тонкої гри, бо спротив Трампа все ще триває. Тому, щоб не втратити Україну, йому доведеться звертатись до якихось інших механізмів її підтримки або визнати, що хуйло його реально переграло, і змиритися з тим, що буде далі, вже не за його сценарієм. Критичний момент для нас і для всього світу, більшість якого навіть не підозрює, що зараз вирішується його доля. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.